чотирнадцяте березня, добрий вечір. Відповідаю на питання, питають багато, <laughs> як проходить у вас день. Ну, день, чесно сказати, ще з утра як поїли, ще не спіли, ще не їли до вечора, вже сім часов. От. Як проходить день? А от зараз я вам покажу, як проходить день. Ось день добігає до кінця. От. Подавали, подобавляли воду малесеньким, цим подобавляли воду, понасипали їсти, цим подосипали, налили водички, підкинули, підкинули в грубку, накидали повну грубку, щоб тепленько було. От. Тут, тут з цими трохи проще, ці бешкетники, тут з водою в них проще, води є, їсти є. Ну, ці, як завжди, перевернули. Ну, я вам, кстати, о, всім дали, все. Все нормально тут. Йдемо далі. Зараз я вам покажу, як проходить день у нас. Тепер йдемо до несучок. Це у нас хата така тут, курі у нас тут. От. Зараз підемо до несучок. По дорозі сарай вже, бачите, у нас вже перекритий. Ну, я показував вам, що сарай вже перекритий, але осталося доробити стіни. Стіни, пол. Я думаю, це... Ну, до кінця неділі, скажімо так, думаю, доробимо. Так, ідемо до несучок. Йдемо до несучок. Так сказати, вони вже закриті. Але потрібно боліранчик топить. Зараз включу світ їм на ніч. Тому що вони... Оце така проблема. Це стосовно того, що ми ізначально не вгадали із світом. Світом не вгадали содержання їх. О, бачите, вони збиваються тут всі. Світ включили. Темний світ включаємо. Такий красний. І вони трохи розходяться, бачите, збиваються. Ще включу світ. Бачите, збиваються, збиваються. І не знаю, що з ними робити, чесно сказати, з цієї ситуації. Трохи підросли. Почали нормально кормити, почали рости. Кому цікавий корм, пишіть, я вам дам рецепт. От. І бачите, зовсім по-другому почали себе вести. Зовсім по-другому. Тому ми оставляємо червону лампу їм на ніч. Ну, для того, щоб вони не збивалися, по-перше. А по-друге, я так собі думаю, що будемо Я так думаю, що будемо пробувати з завтрашнього дня їм ще уменьшати лампу. Ще уменьшати світ, оставлять ще більш тускліший світ, так потихеньку, що привикали. Тому що ми неправильно їх изначально, там руководство в мене є, кому інтересно, я скину, то як правильно содержати, як правильно світловий день їм робити. Але вже, бачите, активні виїжджають, гнізда залазять. О. Так що, отаке. Тепер це ми були на бройлер, бролья, бро... Короче, були в хаті там, де живуть бройлери. Тепер прийшли сюди, подивилися, чи все добре тут, чи є вода, чи все підкинуто. Подивилися з несучками. Тепер будемо їхати на ферму. Закривати вже коз. Так що до зустрічі. Сонечко сідає. Вийшли від несучок. Йдемо потихеньку до нашого помощника. О. Йдемо до нашого помощничка і їдемо на ферму. Дивіться, як гарно. Сонечко сідає. Це еспарсетик у нас посіяний. Да. Буде сінце. Трошки піднімається, слава Богу. В тому году ми сіяли. Такий еспарсетик у нас. Я думаю, що буде гарненький в цьому році еспарсетик. В тому году не сильно хороший, звісно, було. Ми взяли два укоса, ну такі. Перший нікакой, а другий більш-менш. А це, дивлюсь, трохи, наче, слава Богу, должен бути в цьому году. От, йдемо до нашого помічника і їдемо на ферму закривати коз. Ох! Так що так. Дівчата, їдемо на ферму.
Приїхали, слава Богу, до фермочки. О, у нас ферма дуже гарно у нас тут. Коло ферми у нас, бачите, як коло лісу. Ми коли вибирали місце, де будувати її, то іменно щоб коло лісу. Тому що не завжди хватає сіна і, виходить, є, є де пасти їх. О, тому ну, ферму теж будемо перебудовувати, це вже і п'ять років. Будували, що могли. От. Так що в цьому році, дасть Бог, все буде добре. Головне, щоб закінчилась війна. Як кажуть, не закінчилась війна, а була перемога. Ну, війна, само собою. А вони вже, бачите, знають, що будуть їх закривати, вже стоять і ждуть. Мекають. Дівчулі, дівочки, будемо закриватися, йти і спадки. Да. А, такі у нас козочки. Козенятка там. Отак проходив у нас день. Зараз закриємо коз. Підемо. Привіт. Привіт, мала. Привіт. Закриємо коз і будемо. Ну, це ще день не закінчився. Ще сьогодні сир варить, в хаті топить. Ще в хаті навіть не розтопляв. Треба розтопити зараз. Зараз першу чергу в хаті розтопить, бо ще прохладно. Такий у нас загін тут. Тоже багато роботи, будемо переробляти. Всього дуже багато, аби тільки здоров'я хватило. Привіт, малеча. Добре, спасибо всім, підписуйтесь.